Доброго здоров'ячка всім. Вітаю вас на своєму каналі, на нашому з вами каналі. Сьогодні в нас... А яке сьогодні число? Ну, зараз телефон подивлюся. Так, сьогодні... О, 20 жовтня. Понеділок. Ми з Шанею на прогулянці. Я сьогодні написала, ну, не сценарій, але про що говорити. То завжди забуваю, думаю, а я те хотіла сказати, а не сказала. Через те такі поміточки зробила. От. Так, ага, перше, що хотіла сказати, от добре, що записка є. Кому важко розуміти українську мову, мені повідомляли, що в мене на каналі включить YouTube субтитри. Так що провіряйте, є чи ні. Автоматично вибираєте субтитри і мову, яка вам потрібна. Звичайно, там недосконалий переклад, але щось те зрозуміти можна. Я сама користуюся цим, коли слухаю, наприклад, на іншій мові. Я як розповідала, що я дивилася про Озі Осборна, я до сих пір дивлюся. От уже це 3 місяці, як він помер, 22-го буде. А я вже передивилася, мабуть, всі документальні його інтерв'ю і включаю субтитри. І мені все зрозуміло. Навіть його син інтерв'ю давав, розказував про батька, так плакав. Ну, <clears throat> так що включайте субтитри. Так що, ага, я цей написала, що зарядку сказати. Да, сьогодні зарядку робила. Бо вчора не робила, так як варила гарбузову кашу. А це достатньо довго. От.
І вчора була без зарядки. Сьогодні я вже зарядку. В квартирі холодно, особливо коли ввечері я лягала. Дивіться, яка краса. На листя жовте, освітлює. Коли лягати спати, особливо холодно, поки нагрієш ліжко. От. А вранці якось нормально. Сьогодні такий туман був, молоко за вікном було, але розсіявся. Кудись туди пішов, дивлюсь, там ще є, нам видно. А в нас прозоро. Так. Нам навезли гарбузів, мені хватить варити каші на <laughs> цілий рік. І вчора я наварила гарбузову кашу і ще наварила гарбузовий крем-суп. Такий смачнющий вийшов. Правда, чоловік сказав, що в тебе дорогий дуже суп вийшов. Бо я туди... Шаня, іди сюди. Пішли прямо, куди ти повернула? Пішли сюди. А я і сир косічку туди потерла, і сир це Філадельфію крем-сир туди збила разом із яйцями. І вершки туди, скільки? Чи 100, чи 200 грам. Вже й не пам'ятаю, така невеличка упаковочка. Але дуже смачний вийшов. Такий прямо збила погружним блендером. І ми любимо такі супи. Не треба жувати, <laughs> можна пити. І ще мені знову навезли. Зараз переключу камеру. Ми вийшли до будівництва метро. Щось довго вишні не червоніють. Вони такі стають червоні, красиві. А тут у нас цілий вишняк, сад вишневий. Ось тут метро, і хочу пройтись. Ми вчора йшли. Я сфотографувала Вікторії, по вайберу відіслала. Вона пізнала, каже, це за школою. Я кажу, ну така дорожка. Оці клени Вони трохи вже й опали. У мене є фотографія 19-го року, я Настю тут фотографувала. Їх ряд, там ще метро ж не будувалося, та і з тої сторони. От, вони такі красивенні. Порідшало, звичайно, тих кленів, деякі поспилювали. Ну, в общем, вони до нас приїжджають тепер раз на тиждень. Настю привозять, ну, її Микола, і Віка приїжджає. От, розвіється в Києві. Ось дивіться, яка краса. У нас ці проблеми вже декілька років. У неї болить нога. Ось тут бедро. І вони зверталися вже навіть до гінеколога і ще кудись, я вже не пам'ятаю, чи до травматолога. От. А я їй говорила, говорю, Настя, у тебе сколіоз, і це десь у тебе защемило. І вона це на ібупрофені постійно сиділа. А це вони, Вікторія взяла адресу десь чи в інтернеті, не пам'ятаю, і до мануального терапевта. Звичайно, що дороге задоволення. Раз на тиждень вона приїжджає, їй роблять всякі маніпуляції. Ось. Але вона, ось я говорю, ну тобі легше. Вона каже, ну я ось тиждень без ібупрофена обійшлася. Їй він склав, яку зарядку робить, в основному на розтяжку. Ну і він там їй десь годину він її кладе на кушетку і всілякі маніпуляції там робить, ті тригерні точки. От. Ну, в общем, так вони це до нас тепер приїжджають раз на тиждень. Знову мені приперли перці, торбу. Я кажу, боже, що я з ними буду робити? Мама, їжте. Та ну, говорю, ну ти що, ну одну перчину в день там з'їси. Це ж не яблука і не груші. От. <laughs> Ну, в общем, прийшлось мені знову консервацією займатися. Законсервувала 6 баночок невеликих таких. От. Ну, одна більша, а то менше. Ось.
Вони останній раз, коли приїжджали, я... <laughs> Поздоровайся, Шаня.
Да.
Шаня.
Ну уже поздоровался, посмотрел.
Да. От. І я накриваю стіл, смачненько повечеряємо. І якраз вони останнього разу були, коли відімкнули світло. І ж так я пропустила, коли було попередження, і ми тільки збиралися сісти за стіл, як тут блим і темно. Ось, дивіться, який теж клен красивенний. Але в нас вже стіл був накритий, вже романтичний стіл був. У нас достатньо всяких освітлювальних приладів. От, у нас же і станція є. Так що все нормально було. І вони ще не поїхали, як нам світло повернули. І ми ж їх проводили, що я переживала, що пішки треба буде йти. А тут світло включили і ліфти працювали. Ну, в общем, так що оце так. Такі у нас. Ой, Шаня, ти де? Щось я тебе загубила. Ось вона тут. Як гарно зараз. Хоча, якщо чесно, да, воно гарно, але в цьому році осінь у нас такі дощі йдуть. Ну, прямо, ну, нема такого дня, щоб не було дощу. Ось, і якось так швидко похолодало. Зараз скільки в мене зараз на годиннику? 4 градуси. 4 градуси всього. Але щось руки в мене і не замерзли так, щоб сильно. О, я вже перейшла на зимову куртку, на зимові чоботи. Шаня, а ти там, ти сюди не збираєшся йти до мами, ні? Біжить. О, у неї свої справи. У мами зйомка, а Шаня свої справи, да? Шанюха, йди. Пішли. Пішли, ще туди підемо. Туди ми не підемо на Свободи, там гучно, там машин багато, а будемо тут кружлять. <laughs> Так що в кого є можливість, зараз користуйтесь гарбузами. Дуже корисні вони, так як і морква, вітаміни Б. Ось. Гарбузову кашу ми варимо всю зиму. Час від часу, не на постійній основі, не то, що ми їмо день у день. От, зварили, з'їли, тоді снідаємо чимось іншим, ну, в основному геркулесовими кашами. Тоді знову. І саме головне, що ще і цей Віктор мій попросив, давай знову вари гарбузову кашу. От. І обов'язково, каже, на пшоні. Я більше люблю з рисом, а йому сподобалося з пшоном. Не то, що сподобалося, їв вже <laughs> багато разів, багато років. Ну, йому більше подобається. А я люблю більше з рисом. От. Так що варіть, їжте. І цей суп-пюре теж, ну, наскільки смачний. Я додавала раніше плавлені сирки. От. Мені пам'ятається, що я навіть розповідала у відео. Пару плавлених сирків натирала і вже в кінці додавала в суп. Але ви знаєте, зараз плавлені сирки, вони не натуральні, як мій Вітя каже завжди, не настоящі. От, бо вони отак їх кинеш, вони навіть плавлений сирок, він же повинен розплавитися. А він отак хлоп'ями. Ну, я не пробувала всі, мабуть, є і настоящі. От. Але от, Шаня, ти тут. Треба перейти дорогу зараз. Зараз тут у нас у дворі дорога. І обережно треба переходити, бо машин повно стоїть. І можна не замітити, що з якоїсь зліва чи справа преться машина. Через те уважно. Я Шанюху і на поводку вожу. Ну, а сьогодні у мене камера, вона буде мене обкручувати, мені треба крутитися, мені незручно. Он ще зверху і туман, бачите? Чи він знову сюди повертається? От.
Так, метробудівники працюють. Щось давно не було відео от Авдокушина про будівництво метро. Я вже чекаю, чекаю. <laughs> Я минулого це разу розказувала. Так, що там за пес біжить? Шаня, як вона? Шаня, йди сюди. А, ні, це лабрадорчик чийсь. Не страшно. І завжди з м'ячем в роті. Так, пішли подивимось. Тут уже яму засипали. Я переживала за нашу улюблену грушку, щоб її не знищили. Да, це той лабрадор, у якого м'яч завжди в роті. Хоча у собак пасть. Да. Тут у нас улюблена грушка. Ми завжди фотографуємося кожного року. Вона цвіте гарно. Ось вона. І впритул до неї вони отут рили. Ну, вже зарили яму. Вже, мабуть, не будуть рити. Саме головне, що вона залишилась ціла, неушкоджена. Ну, може, коріння трохи було й ушкоджено. Ось вона, ця грушка. Я навіть і не знаю, в неї там грушки є. Ну, як вона цвіте кожного року. Ну, неймовірно. І вона однобока, на ту сторону вона густіша, красивіша, бо туди до сонця. І це наша улюблена грушка. Ми її на фото кожного року ми тут фотографуємося. От, людям нічого робити, да? За грушку. От. І тут не бачу я. Чи може вже листям прикинуло, щоб грушки валялися. Конюшина ще цвіте. Вон там сирень, от. Бачите, грушка. Не видно, на ній не видно груш і під низом не бачу. Ось таку буду це опору. <coughs> Ой! Ой, вибачаюся. Ай, будуть ставити таку опору тут. Так, зараз оце якщо носом зарию. Ні, не зарила. <laughs> Так, Шаня, ти не йдеш сюди, ні? Іди й ти сюди, іди. Іди, моя красуня.
Красопуня, дивіться, які катушки. А? Тут такі були, воно ті, як їх там, шланги, чи я не знаю, як вони називаються, намотані на них. О, дивіться, це ж яка величина. У 1,5 рази вище завод «Південкабель» зроблений. Знаєш, красиві. Так би як інсталяцію поставить у дворі б. О, а це що воно таке? Плити якісь. Ну, якось цікаво. Я минулого разу розказувала, що я раніше мене не цікавило будівництво. Хоча я у нас навчалася, не будівельний технікум був, а індустріальний. Але відділення було кераміка, технолог кераміки. Я туди, коли йшла, так я думала, що я буду тарелочки та чашечки робити, а казала, що ми цеглу будемо робити, плитку облицювальну. А це мені не дуже цікаво було. От, вчора я проходила, ці труби пиляли бензопилою. От. Колись тут тролейбус, автобуси їздили, а тепер тут через дорогу жінка з хворими ногами переходила завжди. Не на світофорі, а просто перебігала. Тепер не знаю, як вона перебігає. Шанька з собачкою якою. О. Шаня, це у вас хлопчик, да? Ой, пішли, бо в неї гуляща вона зараз у нас. Шаня, не соблазняй, пішли. Пішли, бігом, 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 пішли. Бо у нас зараз якраз критичні дні. Так, ну, мабуть, на цьому я себе не буду знімати. Нічого цікавого зимою. Що можна знімати себе в чому? В куртоці, в штанах. Це літом, коли міняєш наряди. Сьогодні одне плаття, завтра інше. А зараз одне й те ж цілий Цілий рік, думала сказати, цілу зиму. Ось дивіться, стоїть автодом, да? Бачите, чи я не знаю, що це. От на причепі. Похоже, так як будинок туристичний. Чи там хто є, чи ні. Ну, цікаво, заглянуть би туди всередину. Двері які маленькі, як туди пролізти можна. Такі вузенькі, я й не пролізу. Боком, правда. От. Тут тепер зробили, люди паркуються, транспорт не ходить. А тут зробили в зупинці цю, як її, типа диспетчерську. Тут жінка сидить, тут заходять вони і смачно пахне. От, не знаю, там видно чи ні, цю мультиварку. І вона варить їсти водіям маршруту. Тут 455 маршрутка, як кінцева в неї тут вони приходять сюди. Правда, не знаю, туалета не видно, як вони в туалет. Зазвичай на диспетчерських туалети, а тут нема. Привезли б туалет. Так, ось це до нас повертають у двір. Тепер дорога це тут проходить. Вон той виїжджає, той заїжджає. Колись тут вільно можна було ходити. Вон там ще зверху їде. Доню, машина. Стій. Так, пішли. Пішли. Ти де там? А, ти тут. Бо ще тебе загублю. Як сьогодні сон приснився, що я десь з нею йшла, а вона злякалася, щось типу ферми, якісь коні бігали, лоша. Шаня, пішли сюди, вже додому підемо. Ось, і я її загубила, вона злякалася, і я бігала, її шукала. Шаня, Шаня. А тоді проснулась, думаю, фу, хорошо, що це сон.
<laughs> Буває, знаєте, такі сни сняться, і коли ти просипаєшся, так радієш, думаєш, фу, сон. Не насправді. Так. Так, ну, на цьому буду закінчувати. Зараз, може, поверну на себе. О. Але ж і темно. Пишіть коментарі, ставте лайки, дізлайки. І до нових зустрічей. Пока-пока.